Вітаю вас, друзі! Це, напевно, буде мій найунікальніший огляд за весь час. Для того, щоб його створити, я пограв у Sons of the Forest, The Forest і потім знову у Sons of the Forest. Тому не переключайтеся, буде цікаво. Коли я починав писати огляд на Sons of the Forest, то мав собі на думці, що це буде звичайний розбір гри, в якому я розповім про всі механіки та відмічу плюси і мінуси цього проекта. І після того, як ми з друзями пройшли цю гру на нашому стрімі, в мене залишилися від неї просто жахливі відчуття. Я хотів всім розказати про цей фейл і застерегти від купівлі даного продукту. До всього масло у вогонь ще підливало те, що гра має дуже схвальні відгуки у стімі, а це ну аж ніяк не сходиться з тим, що я відчув після її проходження. Слово за слово, я почав розписувати свої думки і збирати їх вкупу. На цьому моменті я зрозумів, що цю гру просто необхідно порівнювати з The Forest і постійно на нього відсилатися. Не зволікаючи ні секунди, я відправився згадувати, що було у минулому лісі. Якщо коротко підсумувати, то він мені не сподобався. Гра за своєю сутністю була просто купкою механік, які не мали завершеної думки. Більш детально ви можете подивитись цей огляд на моєму каналі. Повернувшись у синів лісу одразу після Форесту, я зрозумів, в чому взагалі сенс нової частини. Мій негативний досвід будувався на тому, що я упереджено до неї ставився і мав невиправдані очікування. А насправді ця гра є абсолютно логічним та продуманим розвитком ідей, закладених у першій частині. Тому без подальших зволікань переходжу до огляду Sons of the Forest. Sons of the Forest – це гра про виживання на невідомому острові. Вам буде необхідно слідкувати за своїми потребами, вчасно пити та їсти. Також час від часу ви маєте спати, і якщо тримати ці фактори на високому рівні, то ви будете завжди мати максимальний рівень здоров'я та витривалості. Окрім виживання, гра також пропонує величезний острів для дослідження, систему крафту, бої з місцевими аборигенами та мутантами і ще й можливість проходити це все у кооперативі. Якщо ви грали у The Forest, то ви точно знаєте, що вам тут треба буде робити. 90% ігроладу залишилось тим самим. І в цілому ви зможете грати в цю гру рівно таким самим чином, як ви грали у минулу частину. Ну а для новачків детальніше розкажу про механіки та сюжет. Декілька гелікоптерів з найманцями відправляються на якийсь богом забутий острів. Вони озброєні до зубів та мають велику кількість інструментів, які потрібні для виживання на дикій місцевості. Ми, тобто гравець, беремо роль одного з цих найманців, і наша гра починається з того, що ми на ноутбуці можемо дослідити фотографії зниклої сім'ї, яку ми і мусимо знайти на цьому острові. Але ну звичайно ж, хтось збиває їх гвинтокрил і майже весь екіпаж помирає при крушінні. Із NPC виживає лише один Келвін. Про цього бідолагу розповім трохи пізніше. По суті, в цьому місці і починається проходження гри. Найкраще, що ви можете зробити в першу чергу, це врятувати Келвіна та обшукати зону крушіння вашого гвинтокрила. Таким чином ви знайдете первинні припаси, які допоможуть вам під час перших годин на острові.
Також в цьому місті гра знайомить нас з осучасненим гайдом виживальця на дикій місцевості, і раджу одразу звернути на нього увагу. Тут ви знайдете опис нових механік, які додали у гру. Тепер, наприклад, щоб побудувати багаття, вам потрібно буде взяти в руки гілку та просто подивитись вниз. Контекстне меню вже підкаже, що робити далі. І окрім багаття, там ще є дюжина різних предметів, з якими можна взаємодіяти таким чином. Перше, що може помітити досвідчений гравець у The Forest, це те, що графіка була серйозно прокачана у новій частині. Покращені текстури, більш високополігональні моделі, ну і звичайно система освітлення, яка стала кращою у цій частині. Якщо оцінювати синів лісу відносно оригіналу, то вони точно зробили великий крок вперед. Які механіки пропонує гра? Для початку розкажу про будування. Напряму з минулої частини переїхали майже всі заготовлені креслення. Це, наприклад, каркасні будинки, контейнери та меблі. Із нового в будівництві є свіженька система вільного будування у просторі. Ви можете розміщати колоди, пеньки та доски у просторі приблизно так само, як це і працювало би в реальному світі. Звичайно, з умовностями, але все досить логічно. Таким чином ви можете будувати унікальні споруди, починаючи з самих простих стін для захисту і закінчуючи трьохповерховими пентхаусами. Я думаю, на цьому моменті ветерани першого лісу отримують повний кайф, тому що нова система хоч і не без багів, але відчувається набагато бадьорішою, ніж в минулій частині. Крафтова система не пережила майже ніяких змін відносно оригіналу. Ми все ще маємо рюкзак, в якому відбувається весь процес. Для крафту поєднуємо різні елементи та отримуємо з цього нові корисні предмети. Рецепти все ще так само підсвічуються залежно від того, який ресурс ви взяли для крафту. Із нового тут хіба що значно покращений візуал. Полотно для крафту стало більшим, і тепер елементи не налазять один на одного. А ви можете керувати камерою для пошуку потрібних ресурсів. Ну і звичайно, розробники підкрутили анімації для всіх крафтів. Бій з аборигенами не пережив майже ніяких змін. Є декілька видів ближньої зброї та декілька видів дальньої зброї. Вам все ще треба заклікувати канібалів, поки вони не перестануть рухатись. Із нового тут хіба що вогнепальна зброя, але я би не сказав, що вона сильно впливає на тактику бою, тому бій відносно першої частини не змінився. Зброю можна кастомізувати, використовуючи модулі, такі як приціл або ліхтарик. І в цілому на цьому все. Насправді мені якось не сподобалась якість анімації та звуку нових вогнепальних пристроїв. А загалом я очікую, що зброю будуть доробляти. Ще з нового у вас є друг Келвін, якого ви врятуєте після приземлення, і зможете таскати його за собою по всьому острову. Ідея, яка в нього закладалась, мені справді сподобалась. Він не може битись з канібалами, але він може займатися збором ресурсів та будівництвом бази за вашим наказом. А наказувати йому ви будете за допомогою будування простих задач, які напишете йому на блокноті. І це виглядає і відчувається прикольно. Це забирає з плечей гравця велику частину грінду, і коли ви, наприклад, будете займатися проходженням сюжету, Келвін може видобувати дерева та приносити вам на базу. І після повернення зможете побудувати з них те, що вам треба. Іноді цей трудяга може забагати і зробити якусь дурницю. Але в цілому він неймовірно корисний додаток до геймплею.
А далі перейду до того, що мені не сподобалось. Це дослідження. Маємо повністю зроблений з нуля острів. Острів величезний і наповнений на 99% нічим. З 10 годин проходження я 7 годин просто біг з одної точки до іншої. І на початку прикольно натикатись на табори канібалів та шукати там якісь ресурси. Але згодом розумієш, що вони всі схожі один на одного, і на п'ятий або на 10-й раз набридне забивати бідних аборигенів. Та й ресурсів у вас накопиться стільки, що вже й не будете мати в цьому потреби. Острів — це величезна декорація. Так гарна, так атмосферна, але все ж декорація. При цьому так, в The Forest у світі також нічого не відбувається, але мапа там була менше в 5 разів. І відповідно відстань між точками інтересу значно-значно менша. Розмовляти про сюжет важко, тому що гра має 3 катсцени, які ледве тянуть на оцінку окей, і 13 різних читабельних документів. Під час свого проходження я знайшов приблизно штук 7. 3 з них були просто тупими жартами про м'ячі для гольфу, а ще один був жартом на іншу тему про якісь там картини, який теж позбавлений сенсу. І виходить 3 документа, які мають хоча б якусь сюжетну цінність. Тим не менш, в кожному написано аж по 3 строчки тексту, які ледве-ледве пояснюють те, що відбувається. І це все при тому, що гру зараз можна пройти і отримати одну з двох кінцівок. Коротше, по факту зараз у грі просто налаштовані рейки, якими ви маєте йти, і ви можете пройти її від початку та до кінця. Втім, осмислений сюжет з питаннями та відповідями ви ледве отримаєте. Якщо дуже грубо підводити підсумок, то Сини лісу пропонують майже те саме, що пропонує перший ліс. З цього може постати питання, нащо нам взагалі витрачати на неї свій час? І після того, як я пограв першу частину і знов повернувся у Sons of the Forest, в мене є для вас відповідь. Якби ми з вами були у одній з канонічних серій Scooby-Doo, то, знявши маску з Sons of the Forest, ми би побачили під нею все ще той самий Forest. Це просто осучаснена версія з гри з тими самими ідеями, які закладались в першій частині. Розробники старались всюди навести марафет та покращити візуал. Із реально нового тут є тільки Келвін та стрільба, все інше вже було відпрацьовано в минулій частині та просто отримало невеличкі зміни для покращення відчуття від гри. При цьому вся моя критика, яка була сказана відносно першої частини, також застосовується і тут. Блукання тепер ще більшим островом в пошуках сюжетних предметів, виживання, яке не потребує від вас справді виживати, та противники, які все ще тупенькі та іноді навіть баговані. Втім, по факту, якщо ви хочете зараз пограти у The Forest, то найкраще ви це зможете зробити у Sons of the Forest. Причому, якщо ви ще й почекаєте, поки вийде хоча б декілька великих оновлень, а ще краще релізу, то я думаю, ви отримаєте навіть кращий досвід, ніж в минулій грі. Сини лісу — це гра для фанатів. Фанатів, які хотіли всього того самого, але ще раз. І вони це отримали. Тепер, порівнявши ці дві гри side by side, я зрозумів, звідки такий ажіотаж та велика кількість позитивних відгуків. Запит цільової аудиторії був повністю задоволений, гравці отримали те, чого хотіли. Проблема цієї гри була не в тому, що вона не наповнена або недороблена, проблема була в тому, що я її не розумів.
Сподіваюсь, цей матеріал був для вас корисний і допоміг вирішити, купувати цю гру чи ні. Як завжди, запрошую вас нарешті вже підписатися на мій канал і поставити лайк, або навіть поділитися промінчиками добра, написавши коментар. А вам, друзі, я дякую за увагу та бувайте здорові!